Ми зробили декілька знімків і провели його. І він поїхав далі. Далі було 3 неділі тиші. І якось до цього я у нього попросила номера чиїсь для підстраховки. Він дав мені номера двох медсестер. Коли я їй зателефонувала, вона сказала: "Боже, як добре, що ви мені зателефонували. Паша поранений, у нього відірвало ногу. У мене земля ушла з-під ніг". Тоді вона мені сказала, що у нього ще черепно-мозгова травма. Коли ми зайшли, він був в реанімації, його забрали на операцію. Коли його привезли, він ще, звісно, був під наркозом. Коли ми до нього заговорили, він нас пізнав. Він був дуже худий. У нього ця права рука була загипсована, не було півчерепа, тут була пустота, просто шкурочка натягнута. Його кормила, поїла, переодягала, купала, гуляла з ним.